Привіт! Сьогодні поговоримо на найрозповсюджене питання, яке задають люди мені, моїм колегам багато-багато років. Я займалася нумерологією, виходить, сім років, і зараз не займаюся, тому що мені набагато цікавіше вже досліджувати природу людини в іншому вимірі. На мій погляд, все ж таки нумерологія, астрологія – це більше для голови, для розуміння, а мене зараз цікавить інформація на рівні відчуттів. І сьогодні я розповім, як вам зрозуміти, чим саме вам займатися. Хочу сказати, що взагалі дуже важливо бути активною людиною. Чимось цікавитися, з кимось познайомитися, сходити в нове місце, досліджувати цей, цей, цей світ. Постійно через світ досліджувати себе. І окрім своїх думок, дивитися на свої відчуття і які реакції у нас в тілі визиває те чи інне, те чи інше дійство. Якщо тіло ваше не відчуває нічого, нема імпульсу, мурашок, покалування, тепла внизу живота, серцебиєння, потіння, що, нас, що навряд чи, то потрібно збільшити фізичні навантаження, робити закалювання, масажі, з собою працювати, щоб тіло було більш чутливим. Насправді тіло завжди підкаже, завжди, у нього завжди є своя <laughs> думка на все, але не завжди ми звертаємо на це увагу, тому ми так важко і хворіємо. Але зараз не про це. Знаєте, у кожного таке було, коли ви заходите десь, наприклад, в театр, чи в магазин, чи в салон, чи якийсь одяг купуєте і кажете: Боже, да як вони не розуміють? Потрібно зробити отак. І, знаєте, у вас прям так обурення. Це означає, що у вас в цієї сфері є енергія, є нереалізований потенціал, Але замість того, щоб це зробити як потрібно, це трансформується в мінус, в роздратування, і ви, врешті-решт, роздратовані. А як ви пам'ятаєте, наш стан сьогодні формує наше завтра, і в житті починає бути якісь негаразди, тому що коли ми сьогодні там щось там казали, а, дураки, все зробили погано, то завтра, блях, точно хтось зробить реально щось погане. Тому дуже, дуже важливо оці всі свої стани відстежувати. І саме про це перехід в чотири Д. Відстежувати свої відчуття, чесні, що я хотіла. Я сьогодні буду розповідати на своїх прикладах. От, наприклад, я зрозуміла, що е, люди, з якими мені раніше було цікаво проводити час, е, захоплюються чимось іншим. І у нас все менше і менш точок е, е, загальних якихось інтересів. І я зрозуміла, що ну, мене розпирає. Я хочу роз-, розмовляти про перехід, про нові енергії, про світ, про нові країни, про нові виміри, про цивілізації. І я почала шукати нових яких майстрів. І я бачу, що майстри роблять групи, такі гурточки в Телеграмі, можна туди підняти, під'єднатися і там якісь чи разом, ну, чи спілкуватися, чи разом медитувати, чи якісь, якісь практики робити. Ну, ос-, е, основне це не залишатися на самоті в цьому переході, а шукати якихось однодумців. І я знайшла одну мастера в Ютубі, і в неї було дуже-дуже-дуже багато ютубів, я їх дуже-дуже-дуже багато переслухала, і вона каже, ось у мене є група, будь ласка, приходьте. Я під'єдналася до цієї групи за підпискою, і мене там почало бісити все. Я не буду <laughs> розказувати, що мені було не так, але я прям бісилася. І я вже ж така тертий калач. <laughs> Я вже зрозуміла, що якщо в мене стільки недовольства, то в мене є в цьому енергія, є в мене в цьому потенціал, і я повинна зробити таку групу, де ем, я, я зроблю все, як я хочу, як мені подобається.
І я зробила таку групу, і туди доєдналася певна кількість людей, і от зараз ми, і ви також можете туди під'єднатися, якщо ви шукаєте однодумців. Там ми розмовляємо, я скидаю різні статті, свої інсайти, ми проводимо прямі етери, спілкуємося про те, що відбувається, люди відстежують себе, свої реакції, свої відчуття. І а, в описі знизу написано, як туди потрапити. Це група за підпискою за невеличку оплату. І наперед можу сказати, що якщо сума чисел дати народження у вас три, шість чи дев'ять, скоріш за все, вам там сподобається і буде комфортно. Але, звісно, ну, потрібно завжди трошки перед тим, як війти в групу, потрібно трошки поспілкуватися. А далі, який ще в мене був такий, така історія десь. Ага, я хочу сказати, що я все життя була помішана на листівках. Мене це неймовірно вражало. З дитинства ще. Перші листівки я побачила десь, мені було, може, чотири-п'ять років, я їх колекціонувала. В школі у мене була, була така, як то, посада. У мене була пачка листівок, і я вчительці казала, у кого день народження, і на день народження вона підписувала ці листівки. Вона мені не, не довіряла, але я контролювала, у кого день народження, і я там щось вибирала. І потім, коли я стала вже доросліше, і вже такі там з'явилися Hallmark, всякі прикольні листівки, у мене був хлопець, і ми йшли там секретно один від одного на книжковий ринок, і один одному підкидували якісь там прикольні листівки з якимись прикольними написами. Ем, і це було десь, мені було, може, там років вісімнадцять. І йшов час. Ем, і одного разу я вирішила піти щось... А, я йшла на день народження, я хотіла подарувати листівку. Я пішла в один магазин, не знайшла, в інший не знайшла, в третій не знайшла. А так як я на той час вже працювала дизайнером, я думаю, та я сама намалюю. І я прийшла вдома, там зробила, як, як треба картинку, написала напис, от що б я хотіла би сказати, там щось було смішне, влучно саме для цієї людини, таке е, непопсове. Роздрукувала щось типу на фотопринтері, подарувала цю листівку, і всі були захоплені, вона була авторська, вона була звездою цієї вечірки. І хтось жартома сказав: ха-ха-ха, класна листівка, тобі потрібно бізнес робити. А мені це відклалося, тому що, ага, у мене там був потенціал, і я вже м, прожила роздратування від того, що я не знайшла таких листівок, як я хотіла подарувати. І потрошки-потрошки я створила такий бізнес, і я робила листівки з дуже нестандартними написами. І це було дуже успішно, і я продавала ці листівки мільйонними накладами по всій Україні. І це прям задало тренд. Тобто раніше я заходила в магазин, там чи не було листівок, чи були якісь сумні, і люди, глядячи на мої листівки, почали робити свої творчі ідеї. І потім вже я заходила в магазин, там могло бути там десять-п'ятнадцять брендів листівок авторських. І це було неймовірно класно, я була дуже щасливою. І, знаєте, чесно кажучи, потім, коли я вже побачила, як їх багато, які вони неймовірні, люди експериментували з картонами, з дизайнами, колажі, акварелі, малюнки, різні конверти, що я потім втратила вже цікавість до цього. Ну і, чесно кажучи, так само було і з нумерологією. Я казала: о Боже, що просто по даті народження можна знайти собі ідеального хлопця та навчить мене. Я пішла на консультацію до свого, до, до нумеролога, і він мені розповів, як ось там, ну, як працює нумерологія, всі підробиці. Я сказала: о Боже мой, так це можна дізнатися просто з дати народження та навчить мене. І я одразу там після консультації залишилася у тієї школі. І знову ж таки, в мене був потенціал, тому мене туди потягнуло. І в мене вже було роздратування, що всі люди не кращі за мене створюють стосунки, а я не можу. І ось ця нумерологія мені допомогла, і потім це стало моєю професією. Я вже розповідала в попередніх аудіо, коли стався ковід, я не могла займатися листівками, я почала займатися консультаціями, вебінарами. І я була така щаслива, я дівчатам казала: та блін, та ось отакі цифри там, от, е, от тобі погано, тому що так, і а буде добре, тому що там отак потрібно. І я була настільки щира в цьому, тому що це закрило мої болі, і в мене було дуже багато там енергії. І, чесно кажучи, коли я створила стосунки, ось і цікавість до нумерології до мене стихла, тому що я хотіла пізнати це все вивчити. Я прорахувала дуже-дуже багато людей, всіх зірок. Я провела дуже багато консультацій, може біля тисячі, я не знаю. Я могла там в день декілька людей прорахувати. Зараз, якщо дуже потрібно комусь, я це роблю. Але, ну, взагалі, інтерес у мене вже в іншому. А зараз я пізнаю Бога через себе і себе через Бога. І це мене цікавить, цікавить найбільше, тому що я зрозуміла, що нумерологія не відповідає на всі мої питання. У мене питання тільки виникли ще глибше, ще серйозніше. І ось я їх пізнаю з групою людей. Я кожен день якусь слухаю нову інформацію, слухаю якісь ченелінги, проводжу якісь ченелінги, щось читаю, щось досліджую. Зараз моя робота – це моє дослідження. Цей блог, тому що у мене там реально багато потенціалу, багато такого, ну, я не знаю, <laughs> не, не, ну, не, недовольства, тому що поки що не все зрозуміло, тому що я дослідниця. От. Взагалі все це аудіо про те, щоб ви досліджували себе і бачили, що вас дратує. Там ваш потенціал, там у вас закомпасована енергія. І ще хочу розповісти один особистий а, случай, такий дуже цікавий, на мій погляд. Ось взагалі, коли я вже створила компанію, в мене були наймані працівники, склад, партнери, магазини, я наладила бізнес. Але е, я не могла масштабувати все. Я так, ну, певний час працювала з маленькими об'ємами, хоча потенціал мого бізнесу був величезний. І у мене був хлопець, такий дуже досвідчений, він ходив, ходив на різні тренінги, він також займався бізнесом, дуже багато читав, дуже багато навчався, спілкувався. І я його попросила, я кажу, слухай, ти знаєш, як масштабувати бізнес? Будь ласка, допоможи мені масштабувати. Він сказав, окей, там за якісь кошти, щось таке. І він почав це робити. І потім, що сталося? Виявилося, що у мене в голові була ідеальна схема, як потрібно робити бізнес, яких людей потрібно залучити, що робити, яку робити рекламу, які робити листівки. Я, у мене була готова вся схема. Але я собі не довіряла, і мені здавалося, ну я ж ніде не вчилася, ну я це якось по-дитячому.
Ну, це щось не те. І я бачу, що він робить взагалі не те, що в моїй голові. І я кажу, ти все руйнуєш, ти ж зараз все споганиш. Він каже, я роблю як треба. І ми почали дуже-дуже сильно ругатися, тому що я думала, що він просто зробить те, що у мене в голові. Однак я не була впевнена в собі, і я йому це не розповіла. Зараз важко це аналізувати. Справа була в тому, що мій бізнес був дуже такий крафтовий. І, і я вважаю, що в цьому була фішка. А він почав з цього бізнесу робити такий холодний комерційний продукт. І я перепугалася, що зараз він вб'є всю няшність, всю душевність, а на рівні комерційних продуктів я не зможу конкурувати. Там, ну, я не знаю, вже гіганти типу Холмарку працюють по сто років, вони роблять такі безду-, бездушні, холодні листівки мільйонними тиражами. І я би так не впоралась. Да й не хотіла, мені кайфово було з крафтовим бізнесом. І, коротше, ми переругалися. І я набралася енергії, з'їздила на Балі <laughs> і почала робити все, все структуру компанії за своїм планом, який був у мене в голові. І ми почали масштабуватися. І я почала більше заробляти. І я була в шоці, що я знала, як все робити. У мене в голові був план, тому що у мене був там потенціал. І ось саме тоді, коли я відчула оце роздратування в тому, що я говорю, ти робиш все невірно, я зрозуміла, що я знаю, як робити. Те саме зараз мій хлопець приходить з роботи і каже, блін, мої керівники роблять все не так, вони не праві. А я то вже знаю, в чому, в чому річ. Я знаю його потенціал, я знаю, звісно, його <laughs> нумерологію, натальну карту по астрології. Ну, взагалі, я знаю цю людину. І я йому кажу, що, ну, слухай, ти не ре-, не реалізовуєш е, свій потенціал керівника на повну міру, тому що в тебе є незадоволення, значить, там є напруження, значить, там є енергія, значить, там є потенціал. Повірте, Якщо є незадоволення, це означає, що там дуже багато енергії. Коли у нас немає енергії, нам пофіг, ми навіть не реагуємо. Так, оцей, оцей жарт з, з приводу того, що просто сядьте в таксі, і таксист вам розповість все про політику, все про президента, все про війну, він точно знає, що робити. І насправді так і є. Вони ж всім там недовольні, вони все знають. Це люди, які не реалізували свій талант і обрали професію водія. А насправді, ну там, по якимось причинам вони не зробили шаг, не пішли там в бізнес, чи створювати кар'єру, чи себе розвивати. Так і є. Тобто там, де незадоволення, це не реалізація. Це не тому, що ці люди там токсичні, вредні, злі. Не буває людей добрих та поганих. <laughs> Це неправда. Всі люди ніякі. <laughs> Якщо ви послухали всі аудіо цього каналу, ви вже знаєте, що не буває поганих і добрих людей. Ми є все, все є в нас, в нас весь всесвіт, в нас є і темна сторона, і світла сторона, але ті чи інші речі, умови активують у нас різні реакції. Так що сьогодні тема про те, що спостерігайте за своїм незадоволенням. А ще я останній час помітила, що я завжди плачу, коли люди виходять на сцені на поклін, на біс. Це завжди е- визиває в мене дуже багато в тілі реакцій. І я розумію, що це мій запит на проявлення, що е- е- і, і це одна з приводів, чому я зробила цей канал, тому що я зрозуміла, що мені потрібно розповідати більше про те, що я відчуваю, про те, що я знаю, що я бачу. Ну і взагалі в школі десять років я провела в театрі. Я, мені це подобається, це моя тема, кіно, театр, це моя історія. Я м- взагалі вважаю, що те, що я не продовжила цей шлях театру, це зрада. Це зрада. Я собі зрадила. Хоча я і досвід і бізнесу потрібно було пройти, і досвід роботи в глянці потрібно було пройти. Ну, подивимося, як зараз я ще буду розкриватися, що буде відбуватися. Зараз ми всі в центрифугі, <laughs> в перехіді, наше життя змінюється, ми змінюємося, тіла змінюються. Подивимося, як буде далі.
Ось. Досліджуємо своє незадоволення. Ось це те, ким ми станемо, <laughs> коли виростемо. Дякую всім, хто поставив до кінця. Послухав до кінця, поставте, будь ласка, лайк. Мені дуже важливо бачити ваш зворотній зв'язок, зв'язок, те, що ви слухаєте, те, що вам цікаво, і, можливо, у вас будуть якісь цікаві інсайти. Дякую. Так, я виключила аудіо, <laughs> але я не договорила, я хочу ще сказати про Роббі Вільямса. Те, що я записала у минулому подкасті, дуже цікаво про фільм. Я хочу сказати, що, ну, звісно, я не знаю, як було насправді, але виглядає, ось як в кіно показали, що він був незадоволений цим гуртом, тому що в гурті вони повинні були бути дуже такі прилизані, ідеальні хлопчики. Ну, ось як він сам каже, тому що це такі, ми для дівчат, ми такі добрі. І його ж вигнали, тому що він дебоширив, вживав наркотики, там, алкоголь, і він портив їм репутацію. Він реально там, ну, був таким, як шилом. І що сталося? Він був незадоволеним цим гуртом. Тобто було зрозуміло, що його місце на сцені. І що я <laughs> ще сьогодні дізналася, що коли Роббі Вільямс пішов з гурту, компанія зробила м- гарячу лінію для людей, які е- були шоковані, і вони могли дзвонити на цю гарячу лінію і виговорити свої обурення з приводу того, що він пішов, тому що прям чи там дівчина чи покінчила з собою, чи погрожувала. Це настільки було для неї боляче, що він пішов з групи. Ну, вона ще не знала, ким він стане. Так от, і він був занадто е, ну, поганим хлопчиком. <laughs> Ви бачили, що він там школу не закінчив. Такий, ну. І що взагалі, і він став е, найголовнішим хуліганом. Він там кричав на сцені, балувався. Ви, можливо, бачили оці фотки з Гластонбері, де він там собі зуб чорним замалював, типу, я проти системи, у мене, то я взагалі такий бухаю, у мене зуба нема, дивіться, я гопнік. Тобто це нереально круто показало, от, це те, те, що я вам розповіла, в нього було незадоволення, і він такий, типу, мені не подобається, бляха, як ви робите, я буду робити так, як я хочу. І це дуже круто, тому що там було дуже багато напруги, дуже багато потенціалу, і він це все реалізував. Тобто там за скільки, двадцять В дев'яносто п'ятому році він пішов з гурту. За тридцять, тридцять років цієї кар'єри він, ну, как би реалізував всі свої там дурацькі амбіції, що він там тільки на сцені не робив. І балувався, виражав себе. Ось, тепер точно все.